На весняній галявині вирішили зустрітися гусениця, мурашка, сонечко, метелик, бджілка, бабка, черв'ячок, жучок та павучок. І вирішили вони пограти в хованки. Хто заховався за листком? За листком жук, за листком бабка, за листком сонечко, за листком гусениця, за листком павучок, за листком мураха. Раптом засперечалися наші комахи, почали викрикувати: а я гарно повзаю, а я і літаю, а і повзаю, а я літаю. Давайте ми їм допоможемо, вирішимо, хто повзає, а хто літає. Павучок повзає, бджілка літає, сонечко літає, гусениця повзає, метелик літає, жучок повзає і черв'ячок повзає, бабка літає, мураха повзає. Ось всі і посміхнулись один одному.